Замість податкової міліції невдовзі з'явиться служба фінансових розслідувань. На це сподівається прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Україні необхідно відомство без погонів і автоматів, але здатне викрити тих, хто ухиляється від сплати податків, зазначив урядовець. Новий орган працюватиме у складі Державної фіскальної служби. Тим часом податківці розкрили низку справ, що дозволило принести казні 5 мільярдів гривень. Гарячою темою залишається справа компанії «Центренерго». Її звинувачують у відмиванні державних грошей.
Через чотири податкові ями вимивалися і відмивалися кошти. Нами доведено це, і зараз тривають експертизи і виводимо вину кожних конкретних осіб, хто був причетний до такої схеми, і відповідним чином будемо притягувати їх до відповідальності.
Аби подібного не трапилося, голова уряду доручив фіскальній службі пильнувати за всіма державними компаніями, де найбільший обіг грошей. Стартувала головна приватизація року. Фонд державного майна шукає клієнтів на придбання Одеського припортового заводу. Пробний пакет акцій у 5% пропонують за стартовою ціною 450 мільйонів гривень. Торги відбудуться 26 серпня. Продавати невелику частку на біржі перед основною приватизацією вимагає законодавство. Таким чином, фонд держмайна зможе вирахувати ринкову вартість підприємства. Нагадаємо, в уряді сподіваються виручити за Одеський припортовий 11 мільярдів гривень. ОПЗ вважають найбільшим виробником аміаку й карбаміду на пострадянському просторі.